Скільки існує світ, стільки існує і жінка. Ну хіба що, можливо, зовсім трішки менше, ніж чоловік.
Напередодні Дня усіх жінок у Палаці культури пройшов святковий концерт. Зі сцени лунали щирі та теплі слова привітання для прекрасної половини людства, якою був заповнений увесь зал. Пісні та танці у цей день були призначені саме їм. Міський голова побажав жінкам міцного здоров'я, щастя та вручив грамоти двадцятьом жителькам міста.
Дорогі, любі, кохані жінки, вітаю вас з наступаючим восьмим березня. От зайшов в цей зал, аж очі розбігаються, скільки гарних жінок в нашому місті, скільки в цьому залі. І хочу побажати, щоб ви завжди залишались гарними, усміхненими, веселими, щоб біля вас завжди були справжні чоловіки, які б робили вам свято не тільки восьмого березня, а кожен день вашого життя. Святом вас, щастя, здоров'я, щоб діти вас радували і всього вам найкращого.
Привітати жінок прийшли генеральний директор РаЕС Михайло Ілліч Колісниченко і голова профспілкового союзу Іван Мельник. Вони також вручили грамоти почесним трудівницям міста, а двох нагородили медалями відмінника атомної енергетики.
Дуже вам велике спасибі за те, що ви є такі, як ви є, і на те, за, за те, що ви нас надихаєте на ті дії, які ми робимо. Велике вам спасибо і бажаю вам щиро здоров'я, щастя, кохання, затишку в ваших сім'ях, благополуччя, добробуту. Святом вас!
Шановні жінки, <clears throat> прийміть сердечне вітання з нагоди найтеплішого, найсвітлішого свята Міжнародного жіночого дня восьмого березня. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, вічної молодості, кохання, добра. Нехай поруч з вами завжди будуть кохані чоловіки, які дарують вам море квітів, приємних та радісних слів, здоров'я. Зі святом вас, шановні жінки!
Значну частину концерту провів ансамбль музики народів світу «Горлиця Бенд», які підготували безліч пісень про слабку стать та кохання різними мовами. «Червона рута», «Водограй», «Чорнобривці», «Конфеса», «Уневітамур», «двадцять четвертий каприз», «Паганіні на бубнах» – ось неповний перелік репертуару ансамблю. Не зміг втриматися від танцю під таку музику і генеральний директор.
Заслужена артистка України Астрая внесла нотку романтизму у атмосферу свята. Вона побажала жінкам найголовнішого у житті – великого кохання і щоб поруч завжди були надійні, люблячі чоловіки. Також відбулася прем'єра її пісні «Мамині очі».
Сині очі мами, сині, сині, тиха пам'ять доньки, совість сина. Сині очі мами, сині, сині, наче зорі бережуть Україну.
По закінченню концерту у Золотій залі Палацу культури відбувся святковий фуршет, на який були запрошені усі жінки.